Доброго раночку, мої соколики, ластівочки. Перший раз я спала так довго. Представляєте, меж чисток немає закінчені, діагностиків нема. Оберіги сьогодні кур'єр остаточні вам відправив. Ой, як же добре відпочивати. Зараз мені каву роблять. Нарешті я виспалась. Я ж завжди три-чотири ранку і я вже підйом. Ну, я люблю рано вставати. Так що я зараз ще й досі в постілі лежу і мені роблять каву. Да, отак. Ядюся заслужила. Давайте я вам подивлюся на ці дні. Давайте, значить, сьогодні у нас, що у нас сьогодні? Четвер, да? Четвер, п'ятниця, субота, неділя. Давайте на ці дні дивимося по цих гарних картах. Ой, як гарно. Комусь повезе неймовірно. Що ж це таке везіння таке? І тут ще змія показує те, що буде захист на двадцять двадцять п'ятий рік. Я вже тільки дивлюся, а вам захист випадає. Кицюня, не йди мені на піднос, пожалуйста, бо ти перевернеш зараз. Тут ви вперта по роботі, або ну, він, або соколик, або ластівка вперта по роботі. Водичка чиста підготовлена. Вовк говорить, що захист буде, медвідь говорить про те, що сила є у вас. Все добре підготувались до двадцять двадцять п'ятого року. Все добре. Далі дивимося. Мені каву зробили. Ага, ось тут на тумбочку поставте, будь ласка. Так. Все зробите те, що запланували. Не буде такого, що щось не встигли або щось не зробили. Ще оці дні є до Нового року. Давайте, дірзайте, все встигнете. Вам, як ото кажуть, знаєте, всі карти в руки. Дивіться, знаєте, волшебна моя волшебна паличка, чарівна паличка відьми Ядвіги. Так, раз, і все зробилося. Все зробите, що запланували. Продуктивно робіть, і всі перешкоди, бачите, в лодки ви, всі перешкоди, які ви думаєте, ой, та вже тут днів мало до Нового року, я не встигну. Все ви встигнете. Робіть, робіть. Все ви встигнете, все, все ви зробите. Напрягайтесь ці дні. Боже, яка гарна карта. Тут собирайтеся із своїми сім'єю, своїми коханими, з дітками, з внуками. Все добре буде. Карта. Є така перспектива, що от ваші, хто зараз є рідні, живі, здорові, і будуть в наступному році, от послухайте, і будуть живі, здорові. Бачите, і скажу чого. Тут карта така, що ви от засаджуєте е, растіння, бачите, садите. Значить, є перспектива, що ви їх будете разом і собирати. І тут сімейна пара, бачите, яка вже пожила. Значить, що? Що навіть хто зараз дивляться молоді, Сімейні, або ті, хто в парі, або навіть одинокі. Вони всі будуть збережені цілий двадцять двадцять п'ятий рік. А ще дівчинка говорить про це диво. Диво у вас буде якесь чекати таке неймовірна подія, диво, що ви будете самі думати, думати, оце да, як це воно все зробилося. Дівчинка поливає квіти. Тут розвиток відносин, гарні відносини, сильні. І всі будете збережені в двадцять двадцять п'ятому році, бо будете ще й цей урожай собирати. Тобто ви зараз його садите, а собирати будете в дві тисячі двадцять п'ятому році. Захищені. Далі дивимося. Тут хтось їде на відпочинок і перепригує навіть самі сложні прегради, е, перешкоди, е, бо набрали сил, зараз тільки тепер відпочивати. Ну і ось вам відпочинок. Уже хтось поїде на відпочинок, хтось поїде у відпустку, а хтось буде вдома відпочивати. Карти гарні, загрози якихось страшних немає. Вперед! Їхати, відпочивати і набиратися сил. Я вам всього бажаю. Е, Я вже не працюю, але оберіги буду записувати. На діагностики я вже відкрила запис, на лютий місяць запис записую, так що можна записатися. І я буду все одно з вами кожного дня, буду вам дивитися прогнози, буду вас захищати, щиро обіймати і оберігати.